Побудувати українську державу, що Центральну Раду, що е, держава Скоропадського, що гетьманат, о, держава Скоропадського гетьманат, що е, директорія, це е, ЗУНР, це все ж таки не зникло в нікуди. От ми всі говоримо, що все, що робив е, Грушевський, все, що робив Винниченко, все, що робив Петлюра, Скоропадський, воно, вони програли. Да? Я б не, не був так, настільки категоричним, тому що все рівно воно е, Москві, більшовикам, е, Антанті, е, хто у нас тут, тим самим німцям, воно все рівно на якийсь, хай недовгий період, декілька місяців, півроку, в рік, воно дало відчуття, що українці є е, тією е, нацією, ну, давайте я використаю це слово, хоча, безумовно, нація не була сформована як така,